Вітаю вас, радий всіх бачити. Ви знаєте, ми зараз живемо в такий особливий час, коли у нас є дуже багато речей, ну, відносно комфорту, відносно таких якихось побутових справ, і ми не завжди це цінуємо. Я от зараз слухав одну історію, біографію одного китайського пастора, от, і мене дуже, ну, вона вдохновила. Я вам чуть розкажу про її. В 1958 році народився в сім'ї, там, де було вже троє дітей, він народився четвертим, ну, а потім ще було п'ятий. Сім'я була дуже бідною, і така, ну, будинок, в якому вони жили, це була така постройка непонятна, яка з соломеною кришею. Там, коли дощ ішов, вода протікала, коли там вітер, то вітер задував туди. І також, коли було там зимою холодно, не було чим грітися, от, то вони там ну, палили якусь солому, яка літом лишилася, тому що не було, ну, вугля навіть якогось там примітивного. Ось, а навпаки, літом було дуже жарко, і вночі, ну, там не було провітрювання, було душно, ну, в общем, нервно запахи були. І вони виходили, як і там пів села, <laughs> виходили на вулицю, виносили там, не знаю, якісь там, ну, і спали на вулиці. Ось, і він родився в такій ситуації, ви знаєте, в 1800-х роках там було багато місіонерів в Китаї, вони приїжджали туди і евангелізували. І, ну, от на таких евангелізаціях мама його колись почула, цього хлопчика, цієї сім'ї. Мама, вона колись почула Євангеліє, вона повірила, почала там якби ходити в церкву. Ну, потім, коли прийшло, ну, місіонери всіх повиганяли, прийшло гоніння, вона, ну, як і багато християн, теж залишила церкву і, ну, якби забула взагалі все, що їй розповідали. Ось. І сталася така ситуація в їхній сім'ї, вони і так були дуже бідні, але ще їхній батько захворів сильно. У нього стало рак легенів, потім цей рак легенів перекинувся на рак шлунка і взагалі там сплошний рак. І лікарі сказали, що, ну, готовтеся, він вмре, ще Китай, там ті, ну, то все, немає ніякого виходу. І вона теж, ну, по цьому поводу дуже переживала, тому що вони так єлі, ну, там зводили кінці з кінцями, а тут іще, ну, помирає кормілець, ну, таке поняття. І вона теж хотіла зробити самогубство, але вночі їй прийшов Ісус, І сказав, що він її любить, що може все помінятися. От, вона, ну, почала плакати, згадала, покаялася знов. І на ранок вона розповіла всім дітям, зібрала всіх дітей, і всі діти, ну, відповідно, теж прийняли Ісуса, там, наскільки знали, наскільки розуміли. І вони всією сім'єю, вона і п'ятеро дітей, ну, сіли біля ліжка і почали молитися за батька. І вони молилися цілу ніч, і вранці батько, він, ну, проснувся нормально, там, почав їсти просити, там, ну, хоча до того дуже погано себе почував. І через 2 тижні він повністю виздоровів. І, ви знаєте, да, на цьому чудо не закінчилося. Він також покаявся, також прийняв Ісуса. Але в ті часи було дуже тяжко, ну, тобто не можна було про християнство взагалі ніякі збори робити, нічого говорити. І вони запросили всіх своїх родичів, всіх своїх друзів, послали дітей, щоб вони запросили їх. Ну, родичі, друзі посходились, прийшли всі, подумали, що, мабуть, він вже вмер, і, ну, просять на похорони. Приходять, і він такий здоровий, щасливий, радується. От. Ну, і вони всі там теж покаялись. От. Почалася така домашня церква. І ви знаєте, цей хлопчик четвертий, у нього дуже довге китайське ім'я, таке трьохмірне, ну, його називають Юнь просто. Юнь. Він, ну, просто настільки посвятив своє життя Господу, що він, ну, хотів більше, більше щось якби узнати, ну, про християн, ну, що таке, вони ж нічого не знали взагалі. І він почав маму розпитувати, мама каже, ну, сама там точно нічого не знаю, якби там щось десь чула, щось згадала, щось забула. І каже, ну, знаю, що є така небесна книга, яка називається Біблія. І він, о, клас, хочу побачити Біблію. Ну, і почав шукати, там, питати, ну, ніде нема Біблії. І вона потім, ну, на протязі якогось часу, він довго так от ходив, там, шукав, розпитував. І вона згадала, що в сусідньому селі ще до гонінь був пастор. І вона вирішила з тим хлопчиком дуже довго йти, і вони прийшли в це село сусіднє, знайшли того пастора і кажуть, ну, якби, покажіть нам, будь ласка, Біблію. От. Ну, він, ну, злякався, він не показав їм Біблію, ну, він побачив, що вони бідні дуже, там обдерті, що, мабуть, одяг такий був. От він зрозумів, що, ну, все одно він не показав Біблію, і говорить, ну, не можу вам показати Біблію, ви, в общем, ну, хлопчик, будь ласочка, ну, там просив дуже. Він його пожалів і каже, ну, ти просив Бога Біблію. Ну, якби ти знаєш, що Бог, якби, ну, він тобі дасть цю небесну книгу. Ну, і вони повернулись з мамою додому, і хлопчик почав молитися, щоб Бог дав Біблію. Він молився, молився, і цілий місяць пройшов, от, і він, ну, молився постійно, багато там. І молитва була примітивна: Боже, дай Біблію, ну, там, дай, будь ласка, дай, дай. І ну, закінчився цей місяць, і він, ну, бачить, що Біблії немає, ну, так вже віра почала падати в нього. І він знов сам же втіхаря пішов в то село інше, знайшов цього священника і каже: ну, будь ласка, ну покажіть мені цю Біблію, якщо б я ще, ну, ще хоч якесь слово одне, хоч, ну, там щось переписав хоч трошки, я взагалі був би щасливий. От. Ну, священник, він, ну, тому що були гоніння такі сильні, що якщо б він показав, ну, якщо б його зловили з Біблією, то в нього би забрали Біблію, це однозначно, і плюс всю сім'ю, ну, наказали би дуже сильно, незрозуміло, ну, яким чином. І він все ж таки, ну, злякав, ну, тобто, якби боявся, мабуть, і не показав йому Біблію, але говорить, каже, ти продовжуй молитися, ну, і ще можеш поститися. Ти, каже, постися. І цей хлопчик на протязі 2 місяців він постився довго, молився, постився. Він взяв, приніс камінь з вулиці, поставив такий великий камінь, поставив і на той камінь, ну, на тому камні молився. Він молився, молився дуже довго. І він вставав, ну, вночі, і батьки вже так, ну, трохи переживали, якийсь такий фанатик став, ну, і переживали. І одного дня він в 4 часа ночі побачив видіння, що він іде, а в них сім'я була бідна, і вони часто просили в людей, там ходили в родичів, просили, ну, щоб якось виживати, хоч якась їжа, щоб була. От, і він постився, постився, ще, ну, їсти дуже хотів вже, ну, після 2 місяців посту він дуже захотів їсти, і він молився, молився, і він побачив таке видіння, що він іде з якоюсь такою тілежечкою, ну, щоб їсти просити, і бачить, назустріч іде такий, ну, якби дідусь. І в нього є 2 помічника. І він говорить, в нього там ціла тілежка в того дідуся такої їжі, і він говорить, хлопчику, ти хочеш їсти? Він каже, да, дуже сильно хочу. Він каже, ну, на тобі, якби, на, ну, я, ось з цієї тілежки, якби, таку, ну, як хліб. І потім якось в руках він у нього стає такий в червоному кульочку, що він його запаклав, і він дає такий червоний кульочок, каже, ось на. І він бере, дивиться в руках, відкриває кульочок, а там Біблія. І він такий, ну, якби, дуже радий, вообще, ну, йому там їсти не треба було, він Біблію побачив, такий довольний. Ну, це було видіння в нього таке. І він проснувся, почав, ну, побачив, що це всього лише видіння, почав шукати ту Біблію, розстроївся, почав щось трохи кричати, плакати. Батьки проснулися, теж подумали, що він вже з ума сошов. Почали його успокаювати, та ні, ну перестань, якби, ну, почали потім всі молитися разом. І стук в двері. Дивиться, двоє людей прийшло, яких він бачив в видінні. Ну, буквально там через, ну, не знаю, там через 2 часа, може менше. Двоє людей, вони прийшли теж вночі, десь о годині 5, може 6, і принесли іменно червоний такий кульочок, і там всередині була Біблія запакована. Він, ну, просто був дуже-дуже-дуже такий, просто ну, дуже радий. І потім вони розповіли, говорять, ну, лишився один місіонер, там дуже далеко, ми йшли там цілу ніч, і йому було видіння, що щоб він віддав свою Біблію, а він її спрятав в банку і в землю закопав, щоб він ту всю свою Біблію взяв і віддав хлопчику. І це видіння, каже, було в нього десь 3 місяці назад.
От, і, ну, він якби потім попросив цих людей і віддав хлопчику, ну, Біблію. І ви знаєте, ну, потім з цього хлопчика Юня вирос в дуже відомий великий пастор, який дуже багато зробив для Китаю, евангелізацію, там церкву вів. І просто що мене, ну, це частина історії, там ще дуже довга історія, просто у нас немає часу розповідати. Ну, що мене зацепило в цій історії, що ці люди розповіли йому, що іменно 3 місяці назад, коли він сам починав молитися, 2 місяці і плюс місяць, то Бог йому вже, ну, Бог людині якійсь показав видіння. І, ну, Бог вже зразу хотів відповідь дати. Но, чесно, не знаю, в чому була причина, ну, там наскільки глибоко, но цей чоловік аж зробив це через 3 місяці. І ви знаєте, можливо, в нас часто буває в ситуації такі в житті, що ми хочемо комусь щось зробити добре, приходить у нас якась думка, ми її там довго з нею боремось, довго з нею воюємо, ось, деколи здаємося, деколи ні. І ви знаєте, хотів вас зараз вдохновити і сказати, що якщо у вас приходить якесь бажання, мрія в серце, просто зробіть це, тому що, ну, якщо би, ну, хлопчик дуже страдав із-за того, що цей проповідник, ну, якби так не сильно не спішив по цьому поводу. От. І ви знаєте, ну, <laughs> мог би голодати, голодати і померти. Ви знаєте, що в нашому житті дуже часто, ну, є якісь речі, які ми просто, можливо, обіцяємо Богу, ну, якесь вдохновіння, якесь служіння, ми говоримо, о, я там зроблю то або зроблю то. Ну, проходить час, і ми забуваємо. Я хочу, ну, сказати, що Біблія нас ясно вчить про те, що, ну, краще не давати обіту, чим не здійснити, ну, чим дати і не здійснити. Ну, краще дати і здійснити. От, це кращий варіант. От, ну, просто, якщо ви якісь дали обіти по поводу фінансів, по поводу якихось матеріальних речей, по поводу, можливо, у вас прийшла якась думка когось благословити, а потім ви просто, ну, через час якийсь забули. Просто, можливо, згадайте, і хай, ну, просто Бог використає це.